Доброго благословенного дня! Святе Письмо Великого Четверга. Сказав Господь своїм учням: ви знаєте, що через 2 дні Пасха буде, і Син людський виданий буде на розп'яття. Тоді зібрались первосвященники та книжники і старійшини народу у двір первосвященника, званого Каїафою, і вирішили на раді схопити Ісуса хитрістю й убити, але говорили: тільки не у свято, щоб не було заворушення в народі. Коли ж Ісус був у Віфанії, в домі Симона Прокаженого, підійшла до нього жінка з алавастром мира дорогоцінного і возлила йому на голову, коли він возлежав. Побачивши це, учні його обурилися, кажучи: навіщо таке марнотратство? Бо можна було б це миро продати за велику ціну і роздати вбогим. Дізнавшись же, Ісус сказав їм: навіщо бентежити жінку? Бо вона діло добре зробила для мене. Бо вбогих завжди маєте із собою, мене не завжди маєте. Бо, виливши миро це на тіло моє, вона приготувала мене до погребіння. Амінь, кажу вам, де б не було проповідане Євангеліє це по всьому світу, сказано буде і про те, що зробила вона в пам'ять її. Тоді один із 12, званий Іуда Іскаріот, пішовши до первосвящеників, сказав: що хочете мені дати, і я вам видам його. Вони ж дали йому 30 срібників. І відтоді він шукав нагоди, щоби видати його. Першого ж дня опрісноків підійшли учні до Ісуса, кажучи йому: де хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху? Він же сказав: підіть у місто до такого-то і скажіть йому: Учитель каже, час мій близько, в тебе справлю Пасху з учнями моїми. І зробили учні, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли ж настав вечір, він возліг із 12. Ісус, знаючи, що все віддав йому Отець до рук, і що він від Бога вийшов, і до Бога відходить, встає з вечері і складає верхню одежу, і, взявши рушник, підперезався. Потім наливає води у умивальницю і почав умивати ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить до Симона Петра й каже йому той: Господи, чи тобі умивати мої ноги?
Відповів Ісус і сказав йому: що я роблю, ти не знаєш тепер, а зрозумієш після цього. Каже йому Петро: не вмиєш ніг моїх до віку. Відповів йому Ісус: якщо не вмию тебе, не матимеш частини зі мною. Каже йому Симон Петро: Господи, не тільки ноги мої, але й руки й голову. Говорить йому Ісус: омитий не має потреби тільки ноги вмити, бо весь чистий, і ви чисті, але не всі. Бо знав він зрадника свого, тому і сказав: не всі ви чисті. Коли ж умив ноги їхні і взяв одежу свою, то знову возлігши сказав їм: чи знаєте, що я зробив вам? Ви кличете мене учителю і Господи, і добре кажете, бо я той і є. Отже, якщо я Господь і учитель умив ваші ноги, то й ви повинні один одному вмивати ноги, бо приклад я вам дав, щоб як я зробив вам, так і ви робили. Амінь, амінь, кажу вам, раб не більший за господаря свого, і посланець не більший за того, хто послав його. Якщо це знаєте, блаженні ви, коли робите це. І коли вони їли, сказав: амінь, кажу вам, один із вас зрадить мене. І дуже засмутившись, кожен із них почав говорити йому: невже я, Господи? Він же сказав у відповідь: хто опустить зі мною руку в блюдо, той мене зрадить. Син людський відходить, як написано про нього. Горе ж тій людині, якою син людський буде зраджений. Краще було б цій людині, якби вона не народилась. Іуда ж, зрадник його, сказав йому у відповідь: невже я, рабі? Ісус говорить йому: ти сказав. І коли вони їли, Ісус узяв хліб і, благословивши, розломив і дав учням, і сказав: прийміть, їжте, це є тіло моє. І, взявши чашу та воздавши хвалу, подав їм, кажучи: пийте з неї всі, бо це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не буду пити від цього плоду виноградного до того дня, коли питиму з вами нове вино в царстві Отця мого.
І, проспівавши, пішли на гору Оливну. Тоді говорить їм Ісус: усі ви зневіритесь в мені цієї ночі, бо написано: вражу пастиря, і розсіються вівці отари. Після ж воскресіння мого чекатиму на вас у Галилеї. Петро ж сказав йому у відповідь: якщо і всі зневіряться в тобі, я ніколи не зневірюсь. Сказав йому Ісус: амінь кажу тобі, що в цю ніч, перш ніж проспіває півень, тричі відречешся від мене. Говорить йому Петро: хоч би мені довелося з тобою померти, не відречуся від тебе. Подібне ж і всі учні сказали. Тоді приходить з ними Ісус у місце, що зветься Гефсиманією, і говорить учням: посидьте тут, поки я піду помолюсь там. І, взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, почав сумувати й тужити. Тоді говорить їм Ісус: охоплена душа моя смутком аж до смерті. Побудьте тут зі мною і не спіть. І, пройшовши трохи далі, упав він на лице своє, молячись і кажучи: Отче мій, якщо можливо, нехай обмине ця чаша мене, а втім, не як я хочу, а як ти. Явився ж йому ангел із неба, зміцнюючи його, а як був у борінні, старанніше молився. Був же піт його, ніби краплі крові, що падають на землю. І, вставши від молитви, і приходить до учнів і знаходить їх сплячими, говорить Петрові: чи так не змогли б ви й однієї години не спати разом зі мною? Не спіть і моліться, щоб не впасти у спокусу. Дух бадьорий, плоть же немічна. Потім удруге, відійшовши, помолився, кажучи: Отче мій, якщо не може ця чаша минути мене, щоб мені не випити її, нехай буде воля Твоя. І, прийшовши, знаходить їх знову сплячими, бо в них очі отяжіли. І, залишивши їх знову, відійшов і помолився втретє, сказавши те ж слово. Тоді приходить до учнів своїх і говорить їм: спіть далі і відпочивайте. Ось наблизився час, і Син людський видається в руки грішників. Встаньте, ходім. Ось наблизився той, хто зраджує мене. І коли він ще говорив, ось Іуда, один із 12, прийшов, і з ним натовп великий з мечами та киями від первосвящеників і старійшин народних.
Зрадник же його подав їм знак, кажучи: «Кого я поцілую, той і є, схопіть його». І відразу ж, підійшовши до Ісуса, сказав: «Радуйся, рабі!» І розцілував його. Ісус же сказав йому: «Друже, так ось для чого ти прийшов». Тоді, підійшовши, наклали руки на Ісуса і схопили його. І ось один із тих, що були з Ісусом, простягнувши руку, вихопив меч свій і, вдаривши раба первосвященика, відсік йому вухо. Тоді говорить йому Ісус: «Поверни меч твій на місце його, бо всі, що візьмуться за меч, від меча й загинуть. Чи думаєш, що я не можу тепер ублагати Отця мого, і Він дасть мені більш, як 12 легіонів ангелів? Як же збудеться Писання, що так має статися?» В той час сказав Ісус до натовпу: «Як на розбійника вийшли ви з мечами та киями, щоб узяти мене. Кожного дня у вас сидів я, навчаючи в храмі, і ви не схопили мене. Це ж усе сталося, щоб сповнилося Писання пророків». Тоді всі учні, залишивши його, втекли. А ті, що схопили Ісуса, відвели його до Каїафи, первосвященника, де книжники та старійшини були зібрані. Петро ж йшов за ним на відстані до двору первосвященника і, війшовши всередину, сів зі слугами, щоб побачити кінець. Первосвященники ж і старійшини, і Синедріон увесь шукали лжесвідчення на Ісуса, щоб умертвити Його, і не знайшли. І хоч багато лжесвідків прийшли, не знайшли. Але нарешті прийшли два лжесвідки і сказали: «Він говорив: можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні збудувати його». І, вставши, первосвященик сказав йому: «Нічого не відповідаєш? Що вони проти тебе свідчать?» Ісус же мовчав. І первосвященик, звернувшись до нього, сказав: «Закликаю тебе Богом живим, щоб ти нам сказав, чи ти Христос, Син Божий». Говорить йому Ісус: «Ти сказав. Проте кажу вам, віднині побачите Сина Людського, який сидить праворуч сили і гряде на хмарах небесних».
Тоді первосвященик розірвав одежі свої, кажучи: «Він богохульствує. Яких іще треба свідків? Ось нині ви почули богохульство його. Як вам здається?» Вони ж сказали у відповідь: «Заслуговує на смерть». Тоді плюнули в лице йому і знущалися з нього. А деякі били його по обличчю, кажучи: «Проречи нам, Христе, хто вдарив тебе». Петро ж сидів зовні у дворі, і підійшла до нього одна служниця, кажучи: «І ти був з Ісусом Галілеянином». Він же відрікся перед ними всіма, кажучи: «Не знаю, що ти говориш». Коли ж він виходив за ворота, побачила його інша і говорить тим, що були там: «І цей був з Ісусом Назореєм». І він знову відрікся з клятвою: «Не знаю цього чоловіка». Трохи згодом підійшли ті, що стояли там, і сказали Петрові: «Воістину, і ти з ним, бо й вимова твоя викриває тебе». Тоді він почав клястися й божитися: «Не знаю цього чоловіка». І раптом півень заспівав. І згадав Петро слово, сказане йому Ісусом: «Перш ніж проспіває півень, тричі відречешся від мене». І, вийшовши геть, заплакав гірко. А коли настав ранок, усі первосвященники та старійшини народу склали раду проти Ісуса, щоб умертвити Його. І, зв'язавши Його, відвели, видали Його Понтію Пілату, наміснику. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.